З Новим роком, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни!
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка. Малята, у новому році ми знову разом з вами.
Так, і сьогоднішню передачу, малята, хочу розпочати із вірша Юлії Драгун, який називається «Дива новорічної ночі».
Вміщений вірш у пісенній збірці «Посміхайтесь добрим людям», яка нещодавно побачила світ.
Зараз за допомогою закладки, малята, я знайду цей вірш. І слухайте, будь ласка. В новорічну ніч чудову все навколо ожива. Казка в гості лине знову, казка знову поспіша. Завірюха у таночку з вітром парубком умить, аж застигли на горбочку, настає чарівна мить. Новий рік іде, новий рік іде, снігом ковдрою радощі несе. Відступіть жалі, дайте щастю путь, хай мороз тріщить, а вітри не дмуть. Для родини мить важлива. Всі зібралися гуртом, всюди посмішки щасливі і вітання за столом. З подарунками малеча, оченята в них блищать. Так би нам усім щорічно року нового діждать.
Юлія Юріївна має велику родину та онуків, від яких отримає святкові привітання. А онук Михайлик у бабусі є справжнім помічником. Слово самій Юлії Юріївні.
Він скрізь зі мною по презентаціях їде. І ми були прошлий рік у Львові, і він виступав там, співав. Ви знаєте, поки так, ну, це ж як на виставці книг, багато людей, все. А як він заспівав, то всі кругом нас і мали якби слухати. То велике досягнення співати у Львові на форумі видавців, це ж дуже. І він скрізь зі мною в Ужгороді, і по районах. І аж Бог поможе, будемо їхати у Румунію.
Чути в селі коломийку, музиченька грає, всіх до танцю і скликає, аж серденько крає. Легіни Бог за танцю за малину чую, та й з тою дріботою ну собі не чую. Позбігалися сусіди з хижі коло річки, бо дівочка танцювати зачали карічки. Ой, гуляли веселенько до Рана, як то було щасливенько, та й на мого пана.
Чого раділи. Я бажаю, щоб Бог милостивий допомагав їм, щоб вони на нього надіялися, щоб знали, що є батько земний, є батько небесний. Як отримують від земного батька подарки, так аби отримали і від небесного, аби їм дарив життя, радість, здоров'я, успіх, аби були щасливі, оце саме, і мали кожна дитинка на землі свого ангелика-охоронця.
Юлія Юріївна, ми дякуємо вам за такі гарні побажання і водночас і вас вітаємо, і всю вашу родину, і всіх наших телеглядачів. І бажаємо вам в новому році радості, здоров'я і Божої благодаті. Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання. Намалюйте нам дива новорічної ночі. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, ви не забули, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому дві тисячі тринадцятому році.
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.